Санкційно-спортивна ізоляція дає тріщину.
Спорт – это один из окопов. И сдавать просто так этот окоп, чтобы подняли там вот этот вот белый флаг МОК, мы не имеем права.
Росія почала змагання за повернення на велику спортивну арену.
Якщо Росія хоче туди залізти, то окей, які тоді стопи цивілізований світ пропонує?
Виявилося, жодних.
Якщо їх допустять під білим прапором, то цей білий прапор буде в крові наших українців.
За рік Великої війни Україні вдавалося суттєво ізолювати окупанта від світового спорту. Російські спортсмени могли хіба змагатися між собою або у країнах третього світу. Ситуація почала змінюватися восени, коли Міжнародна федерація боксу зняла всі санкції з російських та білоруських спортсменів. Тоді це нікого не здивувало, бо ж організацію очолює російський функціонер. Та минулий тиждень приніс новину більш приголомшливу. Міжнародний олімпійський комітет заявив, що збирається дозволити участь російських і білоруських спортсменів в Олімпіаді 2024 у Франції.
Жоден спортсмен не повинен бути позбавлений права брати участь у змаганнях лише через його паспорт. Резолюція визнала, що великі міжнародні спортивні заходи повинні організовуватися в дусі миру і що слід поважати об'єднавчий і примирливий характер таких заходів.
Олімпійський комітет, ви бачите і читаєте, що він каже, що спорт поза політикою, що всі спортсмени в світі повинні приймати участь у Олімпійських іграх, що Олімпійські ігри, вони об'єднують. Ми не можемо бути не в політиці, поза політикою. Ми в політиці. Ми відстоюємо свою країну, ми відстоюємо свої інтереси.
Реакція українців на такий фол була бурхливою. Володимир Зеленський запросив президента МОКу Томаса Баха у Бахмут, а ще надіслав листа Еммануелю Макрону із закликом не допустити участі росіян у змаганнях.
Готуючись до Паризької олімпіади, ми маємо бути впевнені в тому, що Росія не зможе використовувати її чи будь-яку іншу міжнародну спортивну подію для пропаганди агресії чи свого державного шовінізму.
Червону картку Олімпійському комітету показали й українські спортсмени.
Dear Thomas Bach, you're the president of the IOC.
Шановний Томас Бах, ви пропонуєте знову дозволити російським і білоруським спортсменам брати участь в іграх у Парижі.
You are the representative of the universal values of tolerance and peace. You propose to reauthorize Russian and Belarusian athletes to participate in the Paris Games.
Я вам кажу, що сьогодні росіяни – олімпійські чемпіони у злочинах проти мирного населення.
I tell you, the Russians are Olympic champions in crimes against civilians.
У них золота медаль за депортацію дітей і зґвалтування жінок.
They have the gold medal in deportation of children and rape of women.
Ви не можете помістити свою олімпійську емблему на ці злочини, бо станете співучасником цієї огидної війни.
You cannot put your Olympic emblem on these crimes because you will be an accomplice with this abominable
Та у МОК поки відмовлятися від участі росіян і білорусів не хочуть. Тож на яких умовах готові їх бачити? У комітеті пропонують виступати їм під нейтральним прапором, без будь-яких розпізнавальних атрибутів країни. І ще одне – це мають бути учасники, які не підтримують війну в Україні.
Як з'ясувати, вони підтримують чи не підтримують, якщо вони всі підтримують? Якщо ми бачимо, що вони на всіх зустрічах, там, де йде пропаганда, вони стоять в спортивних костюмах, де є буква Z. Олімпійські чемпіони з інших видів спорту, вони збирають кошти на підтримку своїх воїнів.
Сотні російських атлетів нині зі зброєю на полі бою вбивають українців, а спортивні спілки РФ формують цілі загони. Ось відео з Союзу бойових мистецтв у Росії.
Сегодня уже мало выйти на татами или на ринг, чтобы доказать, что ты боец. Настоящие бойцы сегодня те, кто проливают кровь за нашу Родину. Сформирован отряд добровольцев. Их больше 90 человек. Сразу после соревнований они отправятся в зону специальной военной операции.
Добровольців набирають навіть у футбольних клубах. Чергова порція гарматного м'яса у вигляді батальйону «Москва» незабаром теж відправиться на передову.
Мы русские! Мы русские! Это те ребята, с которыми я хотел бы служить, воевать плечом к плечу.
Про необхідність воювати заявляють навіть в Олімпійському комітеті РФ.
Вважаємо служіння батьківщині почесним обов'язком кожного громадянина, зокрема членів збірних команд.
Тож про який нейтральний прапор може йти мова і як МОК ділитиме російських атлетів на хороших і поганих? До того ж, спорт для Росії завжди був інструментом політики та особливої національної гордості, тому й спортивна ізоляція для Кремля така болюча. Тим часом світом шириться хвиля невдоволення такими рішеннями комітету. Однією з перших проти участі росіян в Олімпіаді виступила Польща.
Naszym celem jest to, żeby to Rosjan i Białorusinów nie było na Igrzyskach Olimpijskich, a nie na przykład Ukraińców, Łotyszy i Polaków.
Діяльність Олімпійського комітету Польщі відповідатиме лінії, визначеній польською державною владою. Тому я можу сказати, що наші дії будуть сумісні з нашою політикою.
A jeżeli już mielibyśmy bojkotować, to byśmy zbojkotowali te igrzyska.
І не лише Польща. Проти рішення МОК виступили комітети Естонії, Великої Британії, Німеччини. Не підтримує повернення росіян і білорусів Норвегія. Низка країн не виключає розглянути варіант бойкотування наступних Олімпійських ігор. Так само вважають й у Данії. А от Латвійський олімпійський комітет вже підтвердив, готові відмовитися від участі в Олімпіаді 2024.
Today, in our conversation with Lithuanian and also Polish colleagues, what we agree is that.
Бойкот ігор у Парижі може відбутися, якщо до Олімпіади допустять спортсменів з Росії та Білорусі.
Що ж до участі наших спортсменів в Олімпіаді, наразі питання відкрите. Можливий бойкот обговорюватимуть завтра на Генасамблеї Національного олімпійського комітету. Даніїл Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.